Урок літературного читання. Сьогодні ми з вами починаємо ознайомлюватись із новим жанром байкою. У цьому розділі ви прочитаєте твори одного з найдавніших літературних жанрів – байки. Байка – невеликий, найчастіше віршований твір повчального змісту. У байках люди зображуються в образах рослин, тварин, різних предметів, але їхні вчинки й слова нагадують людські. Більшість байок складається з двох частин – розповідь про якийсь випадок, подію і повчальний висновок – мораль. З висновку читачі можуть зрозуміти, що схвалюється, а що засуджується у творі, як слід чинити в житті. Повчальний висновок може бути і на початку, і наприкінці твору. Автора байки називають байкарем. Засновником байки, тобто першим байкарем, вважають давньогрецького письменника Езопа. Працюємо на сторінці дев'яносто вісім. Перечитайте, будь ласка, цей матеріал ще раз. Байка – невеликий, найчастіше віршований твір повчального змісту. Це треба вивчити. Хто ж такий Езоп? Езоп жив у стародавній Греції приблизно в сьомому-шостому столітті до нашої ери. За переказами, він не був греком, а чужинцем, рабом відомого рабовласника Ксанфа, який вважав себе вченим філософом, а насправді був обмеженою людиною. У нього на спині був горб. Зовсім, здавалось, негарний на вигляд, цей раб був надзвичайно розумним. Про його мудрість ходили легенди. Якось господар Езопа зажадав від нього принести з базару найдорожчу річ. Раб приніс йому язик і так пояснив свій вибір. Язик – могутня зброя, завдяки йому можна проповідувати любов, справедливість, здійснювати добрі вчинки, дарувати надію, цінувати та поважати людей. Тому язик – найдорожча річ. Дивіться, як мудро вчинив Езоп. Послухаємо з вами байку Езопа «Пастух-жартівник».
Езоп. Пастух-жартівник. Колись та десь був собі пастух, пас у горах вівці. Одного дня він геть знудився біля овець, і йому схотілося вигадати якусь забавку.
Думав, думав і надумав. Став на великий камінь і закричав: Вовки! Вовки! Рятуйте! Почули його інші пастухи та кинулися щодуху на крик. Де вони? Питали в хлопця. Хто? Здивувався пастух, що сидів собі спокійно на камені. Та вовки ж! Де ти їх бачив? Але пастух зареготав. Ха-ха-ха! Невже ви й справді повірили, що вовки? То ж я хотів тільки налякати вас та пожартувати. Добрий мені жарт, гнівно промовив один пастух. Батогом би тебе почастувати, щоб сам так побігав, докинув другий. І пастухи подалися до своїх овець. А хлопець дуже тішився зі своєї витівки і сміявся з недотеп. Пождіть трохи, я ще з вами пожартую. Вдалося раз, то вдасться й вдруге. І справді, за кілька днів хлопець, пасучи вівці, знову закричав: Вовки! Вовки! Рятуйте! Пастухи зачули крик та й кажуть один одному: Може, він знову жартує? А коли ні? Ну, то біжимо. І щосили кинулись бігти, а прибігши, побачили, хлопець заходиться сміхом. Пастухи розгнівалися не на жарт, але нічого не сказали і мовчки повернулися до своїх овець. Минув якийсь час. Одного разу сидів пастух під деревом біля багаття і раптом, глянувши на отару, завмер із жаху. Величезний вовцюга, вишкіривши зуби, мчав просто на овець. Вовк! Вовк! Рятуйте! Закричав він. А пастухи, зачувши крик, засміялися. Чуєте цього брехуна? Знову жартує, але нема дурних. А пастух не вгавав. Вовк! Рятуйте! Справді вовк! Мерщій біжіть, бо овець пороздирає! Ніхто не поспішив хлопцеві на допомогу. А вовк роздер кілька овець та й зник у лісі. Відтоді пастух затямив: коли хочеш, аби тобі вірили, ніколи не кажи неправди.
Тож, дітки, давайте коротко пройдемось. Яку подію описано в байці? Які людські вади в ній висміюють? Брехливість, так, ще подумали. Ви помітили, як е, сама байка іноді відрізняється від інших творів? Ось ми з вами ознайомились з першою байкою. І, як і було раніше сказано, це такий був невеличкий твір. Він був не зовсім віршований, але в кінці обов'язково висновок. Так? І до якого ж висновку прийшли у цій байці?
Нам через певну ситуацію, так, у першій частині розповідалось певну ситуацію, так, як там пастух був, який він був брехливий, як ну, негарно вчинив, хіба ж можна так робити? І що відбулось потім? А потім і справді прийшли вовки, він при них брехав іншим пастухам, а потім і справді прийшли вовки, чи вовк, і ось така ситуація сталася, але йому вже ніхто не повірив. Висловіть, будь ласка, своє ставлення до головного персонажа. Яку мораль висловлено в байці? Дітки, поміркуйте тут уважно. Наприкінці нам дається висновок. Сформулюйте свою мораль. Робота з прислів'ям. Які з наведених прислів'їв можна віднести до цієї байки? Давайте поміркуємо. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Хитрощі не люблять совісті. Без труда не спечеш пирогів. В гостях добре, а вдома краще. Добре роби, добре буде тобі. Як ти до людей, так і вони до тебе. На те й голова, щоб у ній розум був. Розумну річ приємно й слухати. У сусіда ума не позичиш. Прочитаємо з вами правильно. Спіткає, відсіч, невдовзі, візьметься, оговтався. Прочитайте самостійно, зберігаючи наголос. Що ж, і на сьогодні наш урок закінчено. Дякую за увагу. Наприкінці, будь ласка, прочитайте ще раз, що таке байка. Завдання таке. Намалюйте ілюстрацію до байки. До цієї, яку ми тільки що з вами прослухали.